Привіт, виживальники! Це Брейнік, і ми кидаємо виклик твоєму мозку. Став вподобайку, підпишись на Брейніка та тисни на дзвіночок. Поки всі доїдають салати, граємо в «Їж або відмовся». Готовий до рандому? Погнали! Щось дуже незвичайне. Ризикнеш? Салат «Змійка». Якщо знаєш рецепт, став вподобайку. Далі легенда кожного столу. Береш? Оселедець під шубою. Твоя тарілка вже чекає. Без цього ти не доживеш до другого січня. Їстимеш? Олів'є. Тазик ще наполовину повний. Дуже гарна штука. Додаси собі? Різдвяний вінок. Краса, яку шкода їсти. Маленька закуска. Хапаєш? Фаршировані печериці. Залітають як насіння. Ще один хижак. Будеш пробувати? Салат «Крокодил». Дивись, щоб не вкусив. Трішки вишуканості. Береш? Салат «Цезар». Класика ресторанів у тебе вдома. М'ясний делікатес. Твій вибір. Домашня ковбаса. Аромат на всю хату. О, розкішне життя. Кладеш на тарілку. Опа! А це бутерброд з зеленою ікрою. Просто горошок, але як пафосно. Переходимо до солодкого. Будеш? Пряники. Ідеально до чаю. Додамо гостроти, так чи ні? Морква по-корейськи. Одразу прокинешся. Ситна страва. Забираєш? Фарширований перець. Смак дитинства. Ризикнеш взяти?
Запечений лосось. Корисно і смачно. Твій вибір. Сюрприз! Як тобі такі голубці? Апетит не зник? Німецький десерт. Спробуєш шматочок? Штолен. Багато горіхів та сухофруктів. Дуже ніжний салат. Береш? Салат мімоза. Жовтий і пухнастий. Золотиста і хрустка. Їси? Картопля по-селянськи. Кращий гарнір у світі. Вітамінний салат. Береш порцію? Салат з моркви. Ну, майже. Це просто морквяний краб. Оціни креатив. Український суперфуд. Береш? Сало з чесничком те, що треба. Королева столу. Береш ніжку чи крильце? Запечена курка. Виглядає апетитно. Перевівка на вік. Любиш їх? Так чи ні? Оливки. Ти вже дорослий, якщо сказав так. Будеш? Налисники. Можна і без начинки змести. Їси це? Ананас. Солодко та свіжо. Наважишся? Гострий перець. Тримай вогнегасник поруч. І останнє. Береш? Мандарини. Цього добра багато не буває. Ну що, не вдавився голубом чи ікрою? Скільки разів ти сказав так? Пиши число в коментарях і не забудь вподобайку, якщо знаєш рецепт тієї самої змійки. Бувай!